Друзі, я вас вітаю. Починаємо регулярний огляд новин. І перша така новина у нас – це заява Петра Павла, це президента Чехії. Якщо війська НАТО здійснюватимуть підтримку безпосередньо на території України, це не порушуватиме жодних міжнародних норм. За словами політика, розгортання бойових частин і допоміжні такі роботи на території України – це дуже різні речі, і їх потрібно розрізняти. Слід пам'ятати, що після анексії Криму та окупації частини Донбасу, яка по суті була агресією, хоча і в на небагато менших масштабах, ніж сьогодні на території України діяла тренувальна місія НАТО, яка свого часу включала понад п'ятнадцять країн і налічувала близько тисячі осіб. Він зазначив, що з точки зору міжнародного права і статуту ООН ніщо не заважало б військовим країнам-членам НАТО допомагати Україні на її території. На запитання, чи підтримав би він залучення військ НАТО для безпосередньої підтримки України, Павел відповів, що не відкидає дискусії з цього питання. Ну, із дна у нас ідуть, як завжди, такі новини. В Донецьку на проспекті Ілліча п'ятдесят чотири сміття. Ніхто не прибирає. Аромати руського міра. Друзі, ось зараз з'явилось ще кілька таких дуже цікавих новин і е, таких моментів стосовно знищення ось цього Котова, е, Сергія Котова, російського корабля, так? Безпілотники, які п'ятого березня потопили російський військовий корабель, були помічені днем раніше за сто кілометрів. четвертого березня в чотирнадцять п'ятнадцять за московським часом екіпаж російського вантажного судна «Елла» за сто тридцять шість кілометрів від берега Криму, тобто за десять годин до атаки, помітив чотири надводних безпілотника. З цього випливають дві ситуації. Російським кораблям наказано триматись подалі від Криму та ближче до Туреччини. І друге, це безпілотники пройшли щонайменше сімсот кілометрів, перш ніж зіткнулись з судном, а вся операція зайняла не менше, ніж двадцять-двадцять чотири години, тобто близько доби. Ну, ось тут вже ми переходимо на інформацію по пропаганді. Не вигадавши нічого нового, рупропагандисти вчергове поширюють фейк про те, що папу римського Франциска внесли до бази миротворця. Центр протидії нагадує, що поширювання рашистами повідомлення не відповідає дійсності.
Папа Римський, вочевидь, робить періодично не, скажімо так, неоднакові, неоднозначні такі висказування, але він підтримує українських католиків, а тут же закидують, що нібито, нібито, із-за того, що він підтримує російських католиків. Німеччина підтримує план кругового обміну ракетами. План полягає в передачі Великої Британії ракет «Таурус», а Британія, в свою чергу, передає Україні додатковий Storm Shadow. Це запропонувала Британія, і Німеччина тільки за. Тому чекаємо. Storm Shadow нам теж потрібен. Прапор Швеції офіційно підняли перед штаб-квартирою НАТО в Брюсселі. Отже, ще раз поздоровляємо Швецію в долученні до такого міцного оборонного блоку захисного. І сьогодні вночі, друзі, наша українська документальна стрічка вперше отримала Оскара. Фільм «двадцять днів у Маріуполі» переміг у категорії «Найкраща документальна стрічка». Режисер фільму Мстислав Чернов сказав таке: «Це перший Оскар в історії України. Це честь для мене, але, напевно, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже, краще б я ніколи не знімав цього фільму. Як би я міг змінити це, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста? Я б віддав все, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співгромадян, українців. Я б хотів, щоб були звільнені всі заручники, всі солдати, які захищають свою землю, і всі цивільні, які зараз перебувають в їхніх в'язницях. Я не можу змінити історію, не можу змінити минулого, але ми всі, всі, хто в цьому залі, найталановитіші люди в світі, можемо зробити так, щоб правда перемогла. І люди Маріуполя та ті, хто віддали за своє життя, ніколи не будуть забути. Тому що, тому що кінематограф формує спогади, а спогади формують історію. Дякую всім, дякую Україні, слава Україні! Отже, навіть на такому міцному рівні Україна вже проголошує. Проголошує себе, проголошує про е, всі злочини, які відбуваються на, на окупованих територіях. І це, це показово. А зараз цікава новина. Приємна і цікава новина. Британська фірма з виробництва озброєнь B A E Systems готова почати виробництво сто п'ять міліметрових гаубиць Л сто дев'ятнадцять на території України.
Це от якраз стосовно того, що росіяни постійно розповідають, що нас бросають, нас Європа перевбувається, Америка перевбувається, ніхто не буде вам допомагати. Допомагають. За інформацією від представника компанії, наразі Україна очікує укладення контракту та виділення фінансування. Про це повідомляє глава Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин. Крута новина. Я пам'ятаю, що от в вересні тільки розмовляли о тому, що буде, можли, можливо, буде е, е, якась фабрика, яка продукує запчастини до тих гаубиць. А зараз йде про цикл повного виробництва. Це, це прорив. І це зменшує, скажімо так, логістичне коліно, зменшує можливість ремонту, збільшує можливість ремонту і, вочевидь, зміцнює нашу армію. Наші військові кажуть, що ці гаубиці дуже-дуже добрі, дуже хороші відгуки про них. Швидко розгортаються, нескладна логістика і е, висока скорострільність. Добре б побільше їх. Франція в найкоротший термін має намір підготуватися до високоінтенсивного конфлікту з противником, який може зрівнятися з її армією у вогневій потужності. Це концептуальна зміна, оскільки французькі війська в останні десятиліття провели в боротьбі з інсургентами в таких місцях, як Малі та Афганістан. Про те, як французькі військові проходять підготовку в контексті нових пріоритетів, йдеться в новому матеріалі «Політико». Якщо хто хоче, може там почекати, почитати. А я вам скажу так, вже країни, які знаходяться від нас дуже далеко, на другому кінці Європи, розуміють, що потрібно модернізувати свою армію, модернізувати і пере, перекваліфікувати своїх військових, бо, бо вочевидь, можливо, можливо, їх використання в боротьбі проти росіян в, те, в тому сенсі, що Росія може, може спробувати розширити, скажімо так, плацдарм бойових дій. І це, ну, це добре в сенсі того, що до політиків, до влади і до військових доходить це, доходить цей наратив, що вони розуміють, що таке можливо, і тому вони починають модернізувати свої армії. І ось дуже цікава інформація, якою я хочу з вами поділитися. Це е, інформація від ОСІН дослідника Річарда е, Векерера. Векерера. Він оцінив Т вісімдесят і його критичність для Збройних сил Російської Федерації. На початку повномасштабного вторгнення в окупантів було близько чотирьохсот п'ятдесяти одиниць у строю. Після перших втрат російське керівництво почало програму з розконсервації Т вісімдесят. На поточний момент командою Варспотінг, аналог Орікс, але з більш суровими критеріями підтвердження, було зафіксовано втрату сімсот тридцяти трьох танків цього типу. Векерер оцінює загальну кількість реактивованих танків у тисяча двісті одиниць з допущенням похибки до кількох сотень. Таким чином, він припускає, що наразі у Зе Ес Ер Еф можуть перебувати близько вісімсот танків Т вісімдесят. Згідно з даними супутникових знімків, на вересень двадцять третього року на базах зберігання залишилось сімсот десять Т вісімдесят, які, ймовірно, можна ввести в дію, а також дві сотні Т вісімдесят У Д, реактивувати які вкрай складно через відсутність необхідних двигунів. Звісно, вісімсот Т вісімдесят у строю і сімсот десять, які можна реактивувати, реактивувати, це величезна кількість танків. Однак за попередні місяці Т вісімдесят став основним бойовим танком Зе Ес Ер Еф, бо найбільше його використовують і найбільше по ньому втрати йдуть. Їхня кількість, їхня кількість серед загальних втрат майже сягає п'ятдесят відсотків. Цілком можливо, що якщо росіяни стикатимуться з проблемою в реактивації старших Т сімдесят два, а також виснажимуть свої скромніші запаси ще старіших Т п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять і Т шістдесят два, то темпи втрат серед Т вісімдесят, які дедалі більше змінюватимуть у інші, у інші свої танки, зростатимуть і далі. І отже, Росія буде втрачати найбільш, най-, найбільш, скажімо так, міцний кулак свій танковий. Це, ну, я вваж-, я вважаю, це дуже добре. Я вважаю, що потрібно і далі допомагати нашим хлопцям знищувати такі, от якраз ц-, цей танковий кулак, бо, е, чи, чи дуже часто вони використовують танки для, для проривів, для того, щоб е, ворватися в наші позиції. Ну, а пр-, протидія проти них або танки, або дрони. Дрони камікадзе, хлопці наші дуже добре їх використовують, тому підтримуйте всіх наших волонтерів, всіх, хто допомагає. Якщо у вас є можливість задонатити, донатьте. Ми е, теж, як волонтери, допомагаємо. Ми займаємося різними закупками для різних бригад, різних полків наших. І будемо, будемо ду, ду, все далі, далі продовжувати, але ж, як завжди, ваш, ваша кожна гривня допомагає закупити якусь дуже потрібну річ для наших хлопців. Також нагадую, що е, у нас іде розіграш, ви можете не тільки задонатити і допомогти нашим хлопцям, а ще е, маєте шанс виграти е, прапор, на якому підписалися хлопці з Айдара Азову, Айдара Кракена е, і третьої штурмової. І, вочевидь, ви можете своїм донатом і шансом на розіграш допомогти якомусь хлопцю спасти, спасти життя, зберегти життя. Тому доєднуйтесь. А я вам скажу, на цьому прапорі, як я люблю цю фразу, нашийник раба набагато легший, ніж обладунки захисника, але раби, рабів до раю не пускають. Е, друзі, чуть не забув. Тут така цікава творчість, творчість е, на окупованим, на окупованих територіях. В Донецьку вони агітують на цих виборах В В Х, і це, ну, це потрібно <laughs> переглянути. Це, це настільки смішно і настільки деградуюче. Це показує, наскільки вони от скатуються в те середньовіччя, бо, ну, двадцять перше століття, а вони ось це роблять.
Чтоб тебе голосовать, кандидатов нужно знать, а иначе как ты будешь выбор свой осуществлять? Что-то дома не сидится, ведь сегодня важный день. За того, кто сердцу ближе, опущу я бюллетень. Чтоб зарплаты подросли, колосился колос, ты на выборы сходи и отдай свой голос. Мне не надо путь гороха, а одну горошину. Мы из многих кандидатов выберем хорошего. Не отсиживаюсь дома и на жизнь не сетую, а пойду проголосую и всем вам советую, чтобы жизнь была счастливой, хорошо с каждым днем. Мы отложим все проблемы и на выборы пойдем.
Друзі, ще нагадую, у мене є канали, які, на яких йде чат-рулетка, прошу на них підписатися. У мене є канал ArtKosmo, на жаль, на ньому дуже довго не виходило відео, але буде виходити по нове. І у мене є канал ен те наука і техніка, де постійно так іде, виходять відео, на яких я там запитання роблю. По географії, там, по будинках цікавих. Далі ще буде таких багато цікавих, цікавої інформації. Це допомагає тренувати ваші мізки для того, щоб вони не зациклювались, не, не, скажімо так, заірджавіли. Тому переходьте, підписуйтесь, переглядайте. І я ще раз вам нагадую, якщо ви, кожен з вас перегляне хоча б три-чотири відео на цьому каналі, моєму каналу дадуть монетизацію, це допоможе розвивати цей канал і допоможе робити мені для вас більш цікавий контент, бо якщо у мене щось починає приходити з цього каналу, у мене більше можливостей виділити під нього свій час. Нам потрібно розвивати український YouTube, щоб в нього постійно не влазили оці московити, які, скажімо так, досі у нас в трендах чомусь. Нагадую, що якщо ви переглядаєте російський контент ну, московитів, то, вочевидь, ви їм платите зарплатню. А з цієї зарплатні йде гроші в податки в Росію, і це йде на, на озброєння проти нас. Тому завжди помірковано переглядайте YouTube, не забувайте про інформаційну гігієну. Я неодноразово про це казав, мої колеги теж про це кажуть, але коли заходиш в тренди YouTube, чомусь дуже багато російського гуано. Думаєте?